Ми, бійці тридцять п'ятої бригади, звертаємося до небайдужих людей, а саме до Сергія Шелудька та Янголів Березані. Потребуємо в автомобілі для виконання бойового завдання на півдні України. Слава Україні!
Дівчата передали наші Янголи Березані. Зараз пан Вадьосик ще добавить, зараз поки туди йде заправочка. Так що, друзі, ще раз усім доброго дня. Передається машинка номер два. Дякую всім за те, що допомагаєте. Дякую в першу чергу своєму дядьку Сашку. Нарешті я узнав, що дядько не тільки Петрович, а Сашко за його наполегливість, що він приїхав і каже, так і так, мені треба допомогти.
Да, велика подяка.
Ти племінник, правильно? Вот. Медик, правильно я зрозумів?
Медик.
Капець. Все-таки медикам іде машина, і перед цим нам також хтось подзвонив, хотіли передати машину медикам. І я хотів скинути твій номер, скинув інших людей, але так ніхто і не подзвонив. Було там просто запитання, щоб це були сто відсотків медики, і машина передавалася медикам. Ну, пообіцяли, але не зробили.
сто відсотків.
Але ми це діло зробили, і в першу чергу це не ми зробили, це зробили самі хлопці і зробили не для себе, а для нас, щоб у них була машина, щоб вони робили цю роботу, захищали нас і рятували життя побратимам. Ну, але ми трішки там допомогли, організували. Вони фактично почти, скільки це, двісті тисяч, да?
двісті плюс, потім скажу.
двісті плюс, ну ми розберемося, нам може трошки менше, залишите собі там ще на топливо, а там розберемося. Але дякую їжачку, він нам, як завжди, дає машинку в кредит. І оцей Pathfinder, ну пікапа не було, але я думаю, Pathfinder теж буде нормальний.
Пойдет.
І ще раз кажу для тих глядачів, які нам говорять, ви купуєте там чермет, не такі машини чи такі машини. В першу чергу ми спілкуємося з хлопцями і говоримо, є такий, такий варіант. Хлопці кажуть, так чи ні. Все, дехто навіть Жигулю радить, є й такі моменти.
Жигуль, да, да.
Так що хлопці зробили. А хто організував збір і скільки збирали по, по времені, по часу?
О, мабуть, місяців до трьох ми збирали, да.
Місяців до трьох. Але бачите, це наполеглива праця і для тих людей, які, наприклад, мають можливість закрити це питання швидше, маючи таких друзів, як у мене Їжачок Віктор, це позивний, він із сімдесят двійки він служив з хлопцями і з нашими знайомими з першого бата, першої роти, з першого взводу. Він до нього приїжджає, він просто каже, та потім віддаси. Потім віддаси, так що для нас це важливо, це прискорює час. Ті кошти, які в нас є, ми цю машинку перезули. Масло поміняне було до нас, тобто їжачок це зробив, Т О вони зробили. Фактично ми нічого не робили, ми тільки що зробили, зараз покажу.
Ми купили, я не знаю, там на відосіку я показував, мабуть, воно в багажнику. Ні, тут, о, є, да, ти контролював? О, є. Це запаски не було, ми купили запаску. Е, я думаю, там вже подивитися знизу і прицепити, там должно бути кріплення. Е, трос на вісімнадцять тонн, е, наборчик ключиків, ну, так як водій розуміє, хоч щось, що було, вже там доукомплектуєте, компресор і донкрат на дві тони. Так що я думаю, що ця річ необхідна. Якщо скажете, хлопці?
сто відсотків.
сто відсотків, бо...
Это же не зеленая джига.
Ми евакуацію робили на зелених «Жигулях», щоб ви розуміли.
Да, бо де? Да ну, бачите, не, оце дуже важливо, тому що, тому що деякі люди просто не розуміють.
Бо нема кому заїхати.
І як мені один військовий сказав, подзвонив і каже, твої машини в тилу. А я кажу, ну як в тилу? От ця машина, наприклад, сорок дев'ята, п'ятдесята десь там стоїть в другому місці. От. І вже ми пригнали п'ятдесят першу, ну п'ятдесят друга не рахується, тому що саме на замовлення пригнали. Але був такий період, ось на цій неділі їздили чотири машини по Березані. дев'яносто перша хлопці вийшли на П П Д, яка двадцять один місяць на Запорізькому напрямку від'їздила, три коробки зарізали, робили. От. Потім сто вісімнадцята бригада, Славік Бакуменко приїхав у відпустку. Це його сестра збирала, так як ви збирали, я допоміг. Ну, людина приїхала у відпустку. От, е, Коля Роздобудько, він поранений, там з підрозділу їх залишилося, на пальцях можна посчитати. Він на реабілітації з першого травня проходить В Л К і буде вже виїжджати. Але люди цього не розуміють, вони ж не питають, Коля, чого ти їздиш по Березані на тій машині, що забрав тобі свинар-блогер той сраний. От. Ну, я кажу, лучше не лізьте туди. Ви хочете машину, я вам куплю, їжджайте, поміняйте хлопців. Да? Бо ну, на сьогоднішній день, да, трошки ситуація така плачевна по поводу цього законодавства, але десь частково воно правильно. Якби воно стосувалося із вищої ланки влади до низької, я казав, я готовий, от, щоб було, от зараз нема вже трактористів, нема кому орати. От фермера жаліються, нема кому сіяти. Там. От, так само, наприклад, е, от я тримаю господарство, да, у мене є син, який теж е, служить. Да? Я кажу, ну давайте от п'ятдесят на п'ятдесят, з кожної родини, з вищої ланки влади до низької. Один хтось іде служить, один хай забезпечує свою родину і допомагає цим же також З С У, бо він буде безпосередньо розуміти, що його батько чи його син потребує підтримки. Але щоб це було зверху донизу. А в нас, як завжди, сірий воює, а хтось на сьогоднішній день жирує. Так що, е, кажись там, тобі ще не приходили документи на нову почту. І зараз я тобі дам їжачка на всякий случай номер, ти йому напишеш на зелений чи на синій, е, скажеш, хто ти, що ти, яка машина, який номер, чи скинув він дані. Ну, повинні зробити, і прийде з Хмельницька такі самі бланки, як хлопці тільки що розписувались, на одному ти розпишешся, залишиш у себе, остальні назад новою поштою відправиш. Це буде доручення. Машинки ми заганяємо по дебільній схемі, яка, ну, як для мене, вона, ну, як дебільна, тому що ми збираємо кошти, твої кошти, наприклад, і даємо людині, яка її купує за кордоном, а ставимо на фонд, і це є власністю фонду, але така схема, або на частину, або на фонд. Іншого немає, але Фінансової звітності як такої немає. Для чого я роблю ці відосики? Що все-таки машину ми пригнали. І я думаю, що п'ятдесят машин ніякий би фонд мені не подарував. Були моменти, да, я дякую їжачку, ця людина, яка й давала цю машину там до полукредит. От. Він нам передав вже п'ять автівок. Подарував. Це людина з величезним серцем і це людина, яка просто знає, навіщо вони потрібні. Так що, е, Вадьосик, там якісь смаколики даєш? Де? Це сюди ті нічого. Ні, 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 ні. Саша, піди у ту машину в наш X-Trail, отей, що ми не віддали, ось він тут, да? Там, да, ящичок пасочок візьми. Трошечки ж ми ж... Так, то це пасочки з великою історією, щоб ти розумів. Перед тобою ми збирали сто дванадцяту бригаду на РЕБ. І це дружина військовослужбовця, вони приїхали з Чернігівської області вчора перед самою відправкою. Донечка, може, бачив у Тіктоці, я знімав колись пряники пекли, це ті люди, вони безпосередньо знають, що це таке, і каже, передай частинку тепла від е, нашої родини тим хлопцям, до яких ти будеш їхати. Її звати Аліна, е, і прізвище, кажись, е, Васюта. Ну і шелудьківське сало ж тобі треба спробувати з хлопцями.
Ой, дякуємо.
Елітне, елітне шелудьківське сало, наріжете помідорчиків там туди-сюди. Це, я так поняв, ви завгар, да? Провіряєте. Тут для велосипедів кріплення, я думаю, хоч були від Мар'яни Василівни, від Янголів Березані, які безпосередньо турбуються, підтримують. Ми є єдина команда і таким чином ми працюємо. Що ти можеш сказати по цьому поводу?
Ну, е, велика вдячність за таку, е, за таку е, працю дуже важливу на сьогоднішній день і за таку миттєвість рішення питання. Тому що ми дійсно авто шукали на протязі всього періоду, як збирали і кошти, і все. Ви це питання вирішили за одну годину нашої розмови.
Це дякуючи дядьку і дякуючи їжачку. Ну, головне, що воно вам дасть Бог.
Хороші люди завжди трапляються в потрібний момент.
Так що ти вже будеш знати, що є в Березані такий Шелудько. От. І для тих людей ще раз кажу, що он, Грішулька такий красавчик, що в нас немає чужих своїх, у нас є чужі, це одні єдині, це кацапи.
Да.
О, це орки, які прийшли знищити мій народ.
Да, все вірно.
І хлопці боронять його, і він думає, те, що він не хоче і додому. Хочеш додому? От. Во, бачите? А.
Ти скажи, скільки хлопців вчора полонені набрали?
Да. Вчора скільки? Вісім наших взяли, дванадцять їхніх. З тридцяти, які там скільки.
Так що ті, хто думає, що вони, що ви каменні, що, як там кажуть, та вони ж пішли за сто тисяч, та значить вони хотіли, а якби вони не пішли, то війни не було.
То за це прийдеться від...
Хай кожен просто подумає, чи він готов за сто тисяч життя, за одну секунду.
Да. віддати життя своє.
А сто тисяч платять раз в місяць, якщо тут.
Да. І то, да, якщо ти це якщо по бойовим, да.
У нас, ще- в нас же знаєте, як платять?
Ну, це я знаю, люди цього не розуміють, тому що я спілкуюся з такими, як ти, з такими, як ви, і знаю всю інформацію. Ще залежить багато від замполіта, від комбата і так далі і тому подібне. Ну, то вже тринадцяте питання. Ми ж, ну я двоєшник, я в цьому ділі не січу, і з арифметикою не дуже в мене добре. Але я знаю, скільки коштує машина, <laughs> скільки там її узуть, і скільки з'їдає свиня для того, щоб вирости, і скільки я можу на ній заробити. Для мене, для мене цього достатньо. Так що, друзі, не рахуйте чужих грошей. І спілкуйтеся із захисниками, тому що в кожного є знайомий, друг. Приємно, коли там хоч хтось напише, там спілкується, приїде. Не важно, що привезе, а важно, що про тебе не забули.
Привезе.
Да. Важно, що це повага і що про тебе не забувають.
Сама увага.
І ради чого ви тут стоїте. От приїдеш там, і хлопці кажуть, як покойний Іван казав Кузьменко, я просто стою. От хоч у нього троє дітей було, він мог би не воювати. Він каже, я хочу, щоб мої діти жили у вільній державі за таких людей, як ви. Тому що ви маєте право жити в вільній, незалежній державі. Ну, на жаль, так сталося. І це був один із кращих патріотів. На жаль, ми їх втрачаємо. Так що я, хлопці, вам дякую. Дякую тобі, Сергію, дякую твоєму дядьку Сашку, в першу чергу за знайомство знову з справжніми людьми.
Я вам дякую.
От, бо там, знаєш, міфи різні кажуть. Ну, і мені на сьогоднішній день і завжди, от скільки я вже їжджу, я вже їжджу п'ятнадцять місяців на схід, і трапляються, немає тих військових, про яких мені там розказували, розумієш? Справжні, здравомислящі, з свіжою головою. Да, бувають, там після поранення були моменти, я двох завозив, але це справжні люди. І контузії безслідно не проходять, як медик можеш сказати, правильно? Так що, друзі, на цьому буду завершувати відосик номер два. Зараз з хлопцями зроблю фоточку. Для дядька ж теж треба відзвітуватися, не тільки на свій телефон можеш сфоткати. Так що працюйте і їжачка номер записати. Ну, а я на цьому буду завершувати відосик. Ще раз всім дякую. Дякую за довіру, дякую за підтримку і слава Україні! Героям слава і слава нашим захисникам.
Героям слава!
Дякуючи їм, ми маємо ще один ранок. І у мене він в Донецькій області. Так що рухаємося далі.